Питання про те, чи можна маску для ніг використовувати для шкіри рук, дуже цікаве, неочікуване для мене. Взагалі, маску для ніг, яка містить в собі п'ятдесятивідсоткову сечовину, можна використовувати на будь-яких ділянках, якщо у вас немає несприйняття якогось з складників цієї маски. Ця порада взагалі розповсюджується на всі засоби, для, на всі засоби по догляду за шкірою. Ви можете наносити цю маску і на руки, і на лікті, і на коліна. Від себе порадила би маску з п'ятдесятивідсотковою сечовиною якомога довше потримати на шкірі ніг або рук. Для цього можна на ноги просто вдягнути поліетиленові пакетики або біорозкладні пакетики, не має значення, і потримати її десь до, до години часу. І після того можна залишити, можна змити. Я зазвичай змиваю цю маску в натуральний спосіб вже тільки тоді, коли ввечері приймаю душ. На руках ви, напевно, всі вдома маєте одноразові поліетиленові рукавички, в яких можна готувати їсти. І так само ви наносите маску і надягаєте зверху рукавички і спостерігаєте за своєю шкірою. Зазвичай жодних ефектів неприємних немає. Я про таке ще не чула. Крім того, маска містить в собі ще і бавовняне молочко, і масло каріте, тобто масло ши, і таким чином виконує потрійну функцію. З одного боку зволожує шкіру, з другого боку допомагає відшаровувати мертвий шар шкіри, і з третього активує регенерацію. Отже, успіху!